Друзі, усім доброго дня! У нас зараз неділя. І вчора, і сьогодні у нас, друзі, така гарна погода, п'ятнадцять градусів тепла. На дворі як весна. Дивіться, які в мене сідірати великі повиростали. Взимку я їх не чіпаю, вони самі лягають, і потім навесні я їх переробляю, сапою туди заглублюю у ґрунт. Друзі, не так давно черенкувала свій плющ, оцей гарненький, бачите, з таким гарним листом. Поставила у банку і дивлюся, гляньте, там скільки коренів вже наросло. Зараз хочу висаджувати у відкритий ґрунт під парничок маленький. Друзі, зараз вам покажу, який у мене маленький парничок. Отут ми зробили таку невелику грядку високу. І отам наприкінці хочу посадити. Оце такий у мене переносний маленький парничок. Чоловік мені збив, вже роки три тому, мабуть, назад, збив мені отаку раму, там поставив дуги пластикові, і я оце натягнула плівку, трохи поремонтувала її. Він невеличкий, але дуже зручний, так що посіяти, хочу ще, щоб він парочку мені зробив. І оце зараз отут от я, дивіться, якраз на розмір грядки. Зараз отам трошки приберу солому і висадю туди, туди оці свої рослиночки. І нехай вони до весни сидять там. Зараз поки тепло, трохи приподніму оце один край, щоб повітря туди доставало. А коли вже почнуться морози, тоді, тоді відпущу там, щоб воно плотненько сиділо. Сідірати. І не можу налюбуватися. Дивіться, як гарно. Коли були курочки, я рвала їм, друзі, і оце все дріб... ну, подрібнювала ножем і давала їм. Вони з задоволенням все викльовували. Друзі, останні мої троянди, які квітують зараз у садочку. Все так уже, як кажуть, печальненько виглядає. Все порозросталося. На наступний рік вже буду деякі рослинки ділити. Оце у мене, друзі, кунінгамія росте, я вже її показувала. І на неї вже налягла оця троянда. Треба вже пересаджувати оцю кунінгамію. Я щось не дуже так роз, ну, відстань між ними розрахувала, що тепер прийдеться переносити. А вона вже у мене не маленька, вже величенька, є вже років п'ять, мабуть, і прийдеться хоча б усюди її перенести. Оце, друзі, Акрополіс. Останні свої квіти показує мені. Дуже обожнюю цю троянду. Друзі, дуже багато троянд понабирали бутонів. Дивіться, АМ Макмілан весь в бутонах. Ледьов Шалот теж на бутонах. Ну, в общем, дуже багато троянд всі з бутонами. Оце хоч хот какао Це у мене нові бордюрочки. Одна щось не дуже так росла, а друга, друга така цвіла літом непогано. І герані, дивлюся, теж, друзі, квіточки викидують. Поодиночні, але викидують. І, друзі, хочу зараз показати, може, хто має такий досвід в черенкуванні е, оцих рослин. Дивіться, молочай, вже скільки пробувала його черенкувати, але у мене нічого не виходить. І оця карлікова будлея. Теж у мене не виходить, згнивали черенки. І я дивлюся, вона наростила молоденькі такі паганці. Оце молоденькими я пробувала черенкувати. А в цьому році зараз, мабуть, наламаю, гілочок наріжу і хочу спробувати такими більш старішими гілочками її почеренкувати. Дуже гарно, хто дивився моє відео, той знає. І дивіться, який гарний зараз стоїть міскантус. Я у прошлому році нарізала оці колосся в вазу, дуже гарно все виглядало. Почистила оцю діляночку, друзі, поприбирала, поприбирала дуже багато від тіля флоксів, вони понасіювалися, тому що не видно було у мене ні ялиночку, ні гортензію, все було заросше. Мені не дуже подобається, коли воно заросше. І зараз хочу показати Каміль Пісаро. Ну, це чарівна троянда, дуже гарна, я вже розповідала про неї. Жовтенька. Мабуть, наріжу собі вазочку оцих жовтеньких квіточок. Друзі, дуже багато займалася восени пересадками. Зараз вже, мабуть, пізно щось пересаджувати. І покажу зараз, друзі, користувалася оцим добривом. Дивіться. Оце мені посоветувала моя подруга. Вона каже, оце під кожну рослину, яку ти пересаджуєш, чайна ложка оцього, оцього порошку. Це як стимуляція процесу росту, розвитку рослини, покращення вологоутримання, покращення структури ґрунту і забезпечення живленням протягом року. Тобто на протязі року можна рослину не удобрювати. І ще я так читала, тут, по-моєму, воно ще якісь шкідників відлякує. Ну, в общем, така гарна річ, і я під, під пересадку це користувалася оцим порошком. І хотіла ще, друзі, полуницю пересаджувати, а вже, вже пізно, мабуть, вже навесні буду розсаджувати. І ще оце, друзі, користувалася фітоспорином. Це коли розсаджувала свої цибулькові, я на час замачувала їх у фітоспорині. Дуже багато почеренкувала троянд, друзів своїх у цьому році. Усе, все позаписувала по номерам, щоб нічого не, <laughs> як кажуть, не переплутати. Бо у, навесні у мене постиралися і потерялися назви деяких троянд, які були на табличках, і тому я продавала вже чекаючи квіти, бо не знала, що це за троянда. Оце такий куточок, де я сидю, оце те, що ми облаштували. Все сюди помістилося, все сюди занесли, дуже зручно. І є де посидіти. Бачите, диванчик, я вже розповідала, це наша така хатинка садова. Друзі, оця діляночка, хто дивиться мене, це в мене тут, як кажуть, розсадничок моїх нових рослин. Це вже стільки троянд я оце восени почеренкувала на наступний рік. А оце прошлорічні трояндочки, друзі, оце аої. Вона така плодовита, японочка. Дивіться, яка маленька квітне. На наступний рік восени піде на продаж. Тут ще троянди, оці, які не продалися, вони підростуть, бо дуже маленькі, і потім підуть на продаж. І дивіться, яка гарна ехінацея з нових сортів. Це, це теж у мене відсаджена вона на продаж. Ну і все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Отакий мій маленький відеообзор. Всім пока, до нових зустрічей.